Чи бувало у вас таке, щоб вам було дуже складно розповідати саме про свої улюблені книжки, ділитися з кимось враженнями саме про свої найулюбленіші історії? Бо мені здається, що у мене ось постійно так. Я собі думаю, що б я не сказала про ту чи іншу улюблену історію, це все буде не те. Жодні слова не зможуть передати всі ті емоції, які я отримувала протягом читання тієї чи іншої книжки. Напишіть мені в коментарях, що я не одна така, що вам також досить складно говорити про ті чи інші улюблені книжки, бо ви ніби хочете тримати ось цю любов у своєму серці до тієї чи іншої історії і ні з ким нею не ділитися. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу продовжити говорити з вами про творчість Брендона Сандерсона. Всі слова, які я сказала до того, не просто так, тому що сьогодні мова буде йти про мій улюблений цикл, мою улюблену серію цього письменника, а саме «З імли народжені», вона ж Містборн, тут у мене перша ера, тому що буде декілька ер, тобто в цій серії буде досить багато книжок. Однак сьогодні мова буде йти саме про ось цю першу, де першою частиною є «З імли народжені» або ж «Остання імперія», як вона раніше називалася. Далі у нас «Джерело вознесіння» і третя частина, поки що її немає українською, але ось-ось вона з'явиться, і це «Герой віків», я думаю, буде вона називатися, англійською це The Hero of Ages. Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про всі ось ці три книжки, однак тут буде і безспойлерна частина, таким буде більша частина цього відео, але потім все-таки я додам декілька моментів уже зі спойлерами, однак ці спойлери будуть лише до першої частини, до Останньої імперії. У мене, до речі, тут і книжка українською також є. Остання імперія, саме я взяла її собі саме для колекції, хоча у мене вона називається вже «З імли народжені», це другий тираж. Я хочу з спойлерами поговорити лише про першу частину, а от друга та третя, якщо ви про них хочете поспілкуватися, це ми зможемо з вами зробити уже в коментарях під цим відео. До речі, на моєму каналі вже є декілька відео, які присвячені творчості Брендона Сандерсона. Мені дуже подобається цей письменник і взагалі, я думаю, всі, хто обожнюють фентезі, рано чи пізно мають познайомитися із його творчістю. І, до речі, також на моєму каналі є відео, в якому я розповідала, з яких книжок краще всього розпочинати знайомство із цим письменником, яке найкраще входження буде саме для знайомства, хоча сам автор каже, ви можете розпочинати із будь-якої книжки, головне, щоб це була перша частина тієї чи іншої серії. Ну, але я вам там дала три історії, здається, які, як на мене, є ось такими найкращими саме для входження. І однією з них була ось ця «З імли народжені», вона ж «Остання імперія». Чому я так думаю? В першу чергу, причина номер один – це те, що тут ми бачимо того вже, називаємо це так, класичного Брендона Сандерсона, тобто він знає, як він пише, що він пише, для чого він пише. Тут у нас дуже жвава історія, активна, динамічна, дуже кінематографічна. Тут також автор піднімає дуже багато важливих е, соціальних питань.
І це він робить із книжки в книжку, тобто я маю на увазі, що ось так, подібним чином він і зараз продовжує писати, хоча Архів Буресвітла все-таки, ну, трошки складніший саме в плані розуміння, як на мене, а тут все досить і досить легко зрозуміти навіть в плані там магії і того всього, що відбувається в цій історії. Причина номер два. Мені здається, що вона є, мабуть, головнішою за ту, яку я назвала першою, це те, що ця книжка сама по собі є такою, яку можна прочитати і не читати продовження. Тобто, звісно, краще прочитати і другу та третю частини цієї історії, тому що це все-таки одна суцільна велика історія. Однак перша частина вже є певною мірою завершеною. Тому, якщо ви її прочитали і ви такі, ну, не знаю, коли я там ще повернуся до творчості цього письменника, колись повернуся, але не зараз, то ви будете все одно відчувати повне задоволення, тому що ви отримаєте відповіді на більшість питань, які тут виникли саме в цій частині. Ну і остання причина, здавалося б, така незначна причина номер три, хоча для багатьох вона може бути ключовою, це те, що в цій книжці не потрібно шукати якісь відсилки до інших книжок Сандерсона, тобто, навпаки, в інших книжках будуть відсилки до Останньої імперії, але м- ось тут саме вона спокійно читається, нічого не знаючи взагалі про весь всесвіт, який створив письменник під назвою Космер. До речі, зацінили мій худі, купувала на Амазоні, якщо виникнуть питання. Так от, З імли народжені, перша частина ідеальна, просто ідеальна для знайомства. Я чула дуже багато історій про те, що навіть ті люди, які не читали фентезі до цього, брали З імли народжених і не могли відірватися. Ця книжка просто пробуджує якесь бажання читати фентезі епічне, героїчне. Я дивлюся досить багато англомовних блогерів, і серед них є досить багато таких, любов до фентезі, у яких розпочиналася саме із цього циклу, із Містборн, тому що ця просто геніальна історія, яка пробуджує бажання читати цей жанр. З чим це пов'язано? У мене є відповідь. А головна причина цього, як на мене, це те, що тут все дуже і дуже збалансовано. І основна історія, і темп, і проблематика, і світ, і магія, система магії, я маю на увазі, до речі, яка є досить складною з одного боку, тому що автор вигадує свої правила магії, але разом з тим тут дуже легко вчитатися з перших сторінок, і ви не будете відчувати, що вам бракує якоїсь інформації. Автор все вам розповість. І, до речі, за це автора трошки і хейтять, що він ось так дуже все детально розжовує, так би мовити, своїм читачам. Але, як на мене, це великий плюс для тих, хто не дуже читає фентезі часто або тільки розпочинає знайомство з жанром. Читачі все розуміють, їм не складно, і з перших сторінок вам цікаво. Сторінки просто летять, а летять через те, що тут ось так все дуже круто збалансовано. Автор створив З імли народжених якось, ну от геніально е, скомпонувавши всі ці елементи, тому що тут і на подумати є, і ось цей основний квест, і багато другорядних завдань, які виконують наші герої. Всі герої тут дуже різні.
У кожного є якісь свої моменти, але ось це все це робить першу частину першої трилогії З імли народжені. За що ж я ще обожнюю цю трилогію і вважаю її просто геніальною, це за те, що кожна книжка є ніби в окремому своєму фентезі піджанрі. Ну, наприклад, перша частина З імли народжені – це ось така історія про протагоністів, які хочуть зробити переворот в державі і хочуть щось викрасти у головного правителя цієї держави, також таким чином допомігши цьому перевороту. А друга частина – це політичне фентезі із своїми інтригами, із дуже великою кількістю діалогів, із е, продумуванням ходів всіх можливих. І я знаю, що для багатьох саме друга частина є такою досить спокійною, повільною і навіть нудною місцями, але я от думаю, що мені, власне, треба ще раз перечитати цю другу частину для того, щоб ще більше зрозуміти мою улюблену третю, наприклад, тому що в другій частині у нас дуже багато всього насправді відкривається. Ох, взагалі хочу перечитати вже всю цю трилогію, але третя частина, дійсно, як я сказала, що це зараз моя улюблена, і це вже у нас історія про духовність, про релігію, більше боротьба добра і зла на ось такому дуже великому глобальному рівні. Ну, це боротьба богів та людей. Інакше не скажеш. Ну і ось так, друзі, це мав би бути один п'ятихвилинний вступ, але я відчуваю, що я вже там наговорила дуже багато, і це каже лише про одне, що про ці книжки я можу спілкуватися безкінечно. Повертаємося з вами до серії З імли народжені. Наразі вона складається із семи книг. Перша ера – три книжки, і друга ера – чотири. Я думаю, що після того, як вийде українською третя заключна частина першої ери, вони почнуть видавати активно і другу еру, тим більше, що книжки там набагато менші і тонші. Окрім цих основних семи історій, є ще декілька важливих новел, і кажуть, що ці новели дійсно дуже важливі для прочитання, для повного розуміння всього, що там відбувається в цих книжках. Але я поки що прочитала одну, яка стосується саме першої ери, і не вважаю, що вона взагалі якось важлива саме для розуміння того, що там відбувається. Для розуміння одного персонажа можливо, але взагалі погоди воно не зробило. Повертаємося з вами до першої ери. Події першої книжки першої ери та, в принципі, і двох інших розгортаються на планеті під назвою Scadrial. Це дуже цікава планета, тому що тут постійно з неба сипле попіл. Десь там вдалині видні оці попіл гори, із яких той попіл і летить, і таке враження, що це сніг, але сніг як попіл. І все-все-все вкрито цим попелом. Уявляєте, якщо постійно з неба летить попіл, це значить, що всі рослини пристосовані до цього, тобто вони не зелені, вони всі такі коричневі, та й взагалі рослинності мало. На всіх будинках ось цей попіл, його постійно там труть, витирають, всі річки забруднюються попелом, тобто ось така дуже брудна картина. Ну і виходячи з цього, ви також можете собі уявити, як там виглядають люди, звичайні селяни, містяни, але, скоріш за все, уявите ви все одно не до кінця так, як воно є насправді. Чому ж так? Почнемо з того, що події тут розгортаються не просто ось на цій планеті під назвою Scadrial, а ще й в останній імперії. Це, власне, велетенська імперія, яка існує вже тисячу років.
І на чолі цієї імперії стоїть великий правитель, імператор, який також живе разом з імперією вже тисячу років. Тобто хто це? Звичайна людина-довгожитель? Навряд чи. Бог, скоріше за все. Тобто йому вже поклоняються як божеству. І саме він диктує всі правила, порядки, що робити в цій останній імперії. І він каже, кого стратити, кому щось подарувати. Коротше кажучи, він відповідає за все. Звісно, у нього є свої люди, які йому допомагають, але, але все одно він є основним, головним в цій імперії. Його бояться. Не можу сказати, що його поважають, але його от більше бояться все-таки. І саме він розподілив всіх людей в суспільстві на дві касти. Це знать і це ска. Ска – це, ну, по суті, свої раби, які працюють на плантаціях, саме працюючи на знать. І знать підкоряється верховному правителю, ось цьому імператорові, а ска, ска вони підкоряються знаті. Але разом з тим їхнє життя дуже і дуже погане, їх постійно б'ють, їх постійно, у них постійно немає чого їсти, вони просто працюють, доки не помруть. І дуже цікаво, що протягом першої частини, а також другої та третьої, ми будемо дізнаватися, а чому в цьому світі є ось такий порядок, ось чому саме так, а не інакше. Чому взагалі цей світ виглядає так, як він виглядає? На це питання ми також отримаємо відповідь, хоча і не відразу, звісно. І також, якщо ви хоч щось чули про ось ці книжки, ви також чули і про таке поняття, як аломантія. Що таке аломантія? Це магія у цьому світі. Аломантія дуже цікава, тому що вона працює ось таким чином. Ви ковтаєте зернятко металу, і цей метал пробуджує у вас ті чи інші здібності. Звісно, не всі люди можуть бути аломантами, якби ж то. Ні, є певні правила, за якими вони народжуються, і ось аломантами можуть бути саме одиниці. В цій історії наші протагоністи, головні герої, це не просто аломанти, а вони з імли народжені. Тобто вони мають здатність ковтнути всі метали, які, власне, працюють для цієї магічної системи, і використовувати всі ті можливості, які їм надають метали, всі ті сили. І, до речі, в кінці книжки є також таблиця із цими металами, а також хочу додати тут, оскільки я згадала це саме тут, не шукайте арти до першої книжки, не дочитавши її, тому що ви можете нахвататися спойлерів, навіть якщо вам просто захочеться подивитися, як виглядає той чи інший персонаж, краще, не знаю, запитати, скоріш за все, ту людину, яка вже прочитала, щоб вона вам скинула арт, тому що спойлерів дуже багато. Першу частину цієї трилогії дуже часто порівнюють саме з одинадцятьма друзями Оушена, тому що тут є велике пограбування, викрадення, ідея перевороту в країні. Тобто тут так, це все є, але також враховуйте, що це у нас перша частина трилогії, тобто вона є частково завершеною, В принципі, основні лінії тут, можна сказати, завершені. Ось ця історія з пограбуванням тут все-таки завершується. Позитивно чи негативно – це вже інше питання. Але далі ж все одно там буде про щось. Тобто тут таке. І кому, можливо, не дуже сподобалася ця історія, він може завершити із чистою совістю, прочитавши лише одну книжку. А кому дуже сподобалося, хто хоче знайти відповіді і на інші питання, той продовжує читати далі. І от якраз далі, як на мене, саме ця історія і розкривається. Тому що перша частина, як на мене, є дуже базовою. Е, є вже досить багато подібних історій, можливо, ви навіть щось читали чи дивилися щось подібне. Тобто я не можу сказати, що вона є якоюсь мега унікальною. Так, вона динамічна, класна, цікава, з цікавими героями, з продуманим світом. Але все одно це не щось таке, можливо, від чого вам зірве дах. Тобто для того, щоб зірвало дах, треба читати другу та третю частини. Якщо ж вам дуже сподобалася перша, то друга і третя – це просто обов'язково, тому що там автор так багато всього розкриває, так багато всього відкриває, друзі, обов'язково читайте. Тепер давайте трошки поговоримо ще про те, чим е, так важлива ця трилогія в моєму житті, та й взагалі, чому я вважаю цю трилогію геніальною і чому я рекомендую вам все-таки познайомитися із цими книжками. Ось навіть в цій першій частині автор вже піднімає дуже багато важливих питань, зокрема, коли він розкриває своїх персонажів, то він дуже багато уваги відводить саме ментальному здоров'ю, менше, ніж це в хроніках Буресвітла, але тут все одно цього багато, зокрема, наша головна героїня, протагоністка Він, або ж Вен, як вона в українському перекладі, це дівчина, яка виросла на вулиці. Тобто у неї є проблеми з довірою, її постійно всі кидають, вона, вона нікому не потрібна. І коли її забирає другий протагоніст цієї історії, чоловік на ім'я Кельсьє, він хоче її якось змінити, але вона не змінюється, вона продовжує бути ось такою ж дівчинкою з вулиці. І я знаю, що дуже багатьох це, ну, от бісить, особливо першу половину історії. І я їх розумію, <laughs> тому що коли я вперше читала, я також думала, ну він, ну боже ж ти мій, ну чому ти так себе поводиш? Але тоді я розуміла, що це добре, що вона не змінюється ось так. Вона все своє життя зростала десь в притонах якихось, її били, з неї знущалися. І ви хочете, щоб вона відразу всьому світу повірила? Ні, звісно, такого не станеться. І тому ми спостерігаємо за ось цією трансформацією він, і це дуже круто. І, звісно, також тут є ось це питання знайденої сім'ї, found family trope. Також тут є питання дружби і як друзі допомагають один одному, як вони стоять один за одним. Ох, дуже-дуже багато всього, і все це в ось такій, здавалося б, простій фентезі-історії. Серед читачів фентезі Сандерсон відомий саме тим, що він вміє писати фінали. Його фінали настільки неймовірні, що от коли ми дочитуємо до певного моменту, далі вже все. Неможливо зупинитися, навіть якщо це той фінал, який займає десь сто, сто п'ятдесят, двісті сторінок, Ви його прочитаєте за один присіст, тому що всі фінали настільки динамічні, настільки емоційні. Це називається лавина Сандерсона, Thunderlanche англійською, коли ви ніби котитеся з гори стрімко, і це все відбувається так активно, що неможливо навіть з першого разу інколи зрозуміти, а що ж тут взагалі відбулося. І я вважаю, що в цій трилогії, якщо ми говоримо про трилогію в цілому, а не тільки про цю першу частину, це ж відео взагалі повністю трилогії присвячено, то один з найсильніших фіналів, які я взагалі читала у своєму житті у всіх книжках. Можливо, навіть найсильніший. От якби Мартін дописав пісню «Льоду й полум'я», може б я тоді поговорила про щось інше. Але поки що фінал З імли народжених – це найкращий фінал у фентезі-історії, і не тільки фентезі-історії, який я взагалі читала. Декілька слів про прозу цього письменника, тому що часто про неї говорять і говорять в такому більш негативному контексті, тому що вважається, що Сандерсон пише досить просто. І так, воно з одного боку так і є, але я навпаки це люблю, тому що, по-перше, мені як не носію англійської мови дуже легко читати книжки в оригіналі. І, по-друге, ну це така причина, знаєте, дуже ем, індивідуальна, тому, звісно, я не ставлю її на перше місце, але, з іншого боку, я вважаю, що він не настільки аж просто пише, він пише звичайно, він пише нормально. Просто не можна порівнювати його прозу із прозою Патріка Ротфуса чи Сюзанни Кларк, тобто письменників та письменниць, які пишуть ось саме таку дуже літературну прозу, дуже гарну, мальовничу. Тут, ну, все по суті, все по ділу. Тобто, дійсно, тут, можливо, ви не знайдете якихось дуже красивих слів, забарвлених виразів, але, в принципі, я не скаржуся, мені навпаки це подобається. І, до речі, якщо ми говоримо взагалі про всю творчість автора, ось я минулого місяця, виходить, читала відразу дві книжки цього автора одночасно. Це «Ритм війни» і це «Warbreaker», який я ще в процесі читання. І от «Ритм війни», він, наприклад, набагато складніше написаний за Warbreaker і набагато складніше написаний уже за «Останню імперію». Тобто автор також трошки розвивається в тому плані, і мені здається, що навіть зараз це вже прекрасно, це вже чудово. У мене нарікань немає ніяких. Але ви запитаєте, Олесю, так що, немає взагалі ніяких негативних сторін цієї трилогії, взагалі немає нічого негативного, що ти можеш сказати про ці книжки? А, ну, складно, складно мені щось негативне обрати, але все-таки я можу сказати те, що друга частина, саме от «Джерело Вознесіння», вона дійсно є, як на мене, трошки затягнутою. Вона більша, вона реально на декілька сторінок, сотень, можливо, навіть сторінок більша за З імли народжених. І, можливо, от хотілося б, щоб вона була трошки коротшою. Я розумію, що там автор виставляє всі фігури на шаховій дошці саме перед подіями третьої частини. І це дуже важливо, ці всі діалоги, щоб зрозуміти персонажів, і остання битва там також дуже класна. Але все одно, як на мене, книжка була досить затягнутою, і я думаю, що саме через цю книжку багато хто кидає і далі не читає всю трилогію З імли народжені. Повірте, треба просто, якщо навіть вам не дуже подобається друга частина, треба її якось перетерпіти, пережити. І ось тоді, коли ви вже прочитаєте всю трилогію, я впевнена, вам найбільше захочеться повернутися саме до другої частини. Тому що це була моя перша думка, коли я прочитала третю частину. Я така, треба повертатися до другої, тому що в другій виходить там оце було, оце, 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 я хочу це все перечитати і ще краще зрозуміти. Є ще один момент, який вже стосується більше третьої частини, він жодним чином не буде зараз спойлерним, просто те, що там багато йде саме повторів. Це такі повтори, які ми бачимо спочатку, типу, від одного героя, потім від іншого, потім від третього. І я вже десь на двохсотій сторінці така думаю, ну я вже зрозуміла, куди це все йде. Не треба мені аж ось стільки там пояснювати це все, ось стільки розповідати про одне й те ж саме, оскільки я вже відгадала головну загадку, скоріше за все, що тут відбувається. Так, в книжках, до речі, дуже багато різних поворотів, твістів, і повірте, ви точно не здогадаєтеся, чим тут все завершиться. І в цій історії, і в другій частині, і тим більше в третій частині. Фінали тут здивують, хоча, якщо знову ж таки повертатися до третьої частини, то, можливо, десь частково фінал здивує, але якщо ви дуже вдумливо читали і першу, і другу частини, то ви зрозумієте також, яким тут може бути фінал, виходячи от глобально із всієї історії. І чому тут відбувається все так, як відбувається. Тобто автор нам дуже багато гачків дає для того, щоб ми, читачі, зрозуміли, куди це все йде. Але разом з тим автор це все постійно пояснює, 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 і оці пояснення, вони вже в третій частині просто місцями мені набридали, якщо чесно. Я вже хотіла дізнатися, що ж там буде таки у фіналі, щоб перейти на наступну еру, щоб закрити саме цю еру. Якщо говорити про ось цю першу частину, то я знаю, що багатьом не подобається той період, коли наша головна героїня ходить на бали в різні замки, назвемо це так, в різні вежі, і вона там знайомиться з іншими людьми і певну функцію свою виконує. А мені навпаки це подобалося, знову ж таки, тобто тут, напевно, на любителя більше, бо саме в тій частині ми бачимо, як змінюється наша головна героїня, тому чому б і ні. А, тому, напевно, ось так, на цьому я буду завершувати саме безспойлерний огляд на ці три книжки. Зараз декілька слів буквально про ось цю першу частину із спойлерами. Тому перед тим, як ви перейдете до наступної частини, хто не читав ще всі ці книжки, вам величезне спасибі, що ви подивилися це відео і додивилися сюди. Напишіть в коментарях, чи ви плануєте читати «Останню імперію» або ж «З імли народжені». До речі, напишіть в коментарях, чи читали ви цю книжку, можливо, ви прочитали вже всю першу еру, можливо, і другу.
І мені цікаво там знати, як... Чи, чи буде ось, наприклад, перша ера напряму пов'язана з другою саме своїми персонажами? От знаєте, як інколи пишуть там любовні романи ті ж, декілька поколінь. Спочатку там перший цикл про батьків, потім про дітей. Так от мені дуже цікаво, чи будуть тут діти в другій ері, діти наших персонажів із першої ери якихось. Оце буде дуже цікаво. Тому величезне дякую, що додивилися. Вам до скорої зустрічі, ну а ми переходимо на спойлерну частину саме по Останній імперії, по першій книжці із циклу «З імли народжені». Наразі я хочу більше поспілкуватися з вами навіть не про те, які у мене тут питання виникли протягом читання цієї історії, бо питань у мене немає жодних, а більше надихнути вас все-таки взяти і наступні другу та третю частини, тому що е, тут в першій частині ми якби побачили, що Кельсьє помер, що він залишає після себе ось таке, такий спадок. Власне, люди будуть пам'ятати його. Він стає певною релігійною навіть фігурою для багатьох. І також ми побачили те, що великого імператора вбито. І ми тепер дізнаємося, що він був не просто аломантом. Ми дізнаємося і про інші його здібності. І також е, нам цікаво тепер, а як же ці здібності, ці дві магічні системи тепер будуть працювати разом. І ось це ми будемо вивчати уже у наступних книжках. І давайте я скажу ще наступне. У нас є дві магічні системи – ферохімія та аломантія, але автор вас здивує іще однією. Нехай це буде ось така затравка, нібито на наступні частинки. Як я вже згадувала сьогодні вище, для багатьох друга частина є досить нудною і читається занадто повільно. Але щодо другої частини, тут варто сказати, що її треба читати, напевно, найуважніше з усіх, тому що автор настільки багато нам дає ось цих гачечків, які ми маємо побачити, і щоб потім в третій частині у нас склалася ось така дуже детальна історія, і щоб ми зрозуміли абсолютно кожен момент. Тому що дійсно перша частина – це така, ну, досить підліткова історія про пограбування, та й на тому все. Але ця трилогія, вона не про це, вона про божественне, вона про... Божественне сказала так, якось... Ні, вона більше про духовне, про боротьбу саме добра і зла на більш духовному рівні. І повірте, і в другій, і в третій частині автор вас настільки здивує, що ви на першу частину подивитеся взагалі під іншим кутом. Тобто ви прочитали першу, і ви такі, ну окей, е, великий правитель гавнюк, Кельсьє молодець, дуже прикро, що він помер, і взагалі там ви, скоріш за все, пролили багато сліз. Він на початку бісила, далі уті-путі, зараз будуть з Елендом якісь мутки мутити. А, а потім, прочитавши другу та третю, ви на все це так подивитеся і скажете, Ого! Оце Сандерсон здивував. Не очікував я чи не очікувала від нього нічого подібного. Тому, друзі, ось так. Перша частина, нехай вона буде крутою, нехай вона буде оригінальною десь місцями, своєю оригінальною магією, але все одно без другої та третьої частини ця історія не буде ось такою повноцінною, такою, як її і задумував автор наперед. Тому що він, до речі, всі три книжки писав поспіль, для нього це в голові одна суцільна історія. Ось такі справи. Ну що ж, на цьому я й буду завершувати це відео. Я сподіваюся, що воно не вийде на одну годину, тому що говорила я сьогодні дуже багато, але я сподіваюся, що я вас надихнула читати. Дякую всім, хто подивився це відео. Побачимося з вами уже у наступному. Цього року, як я вже сказала, я планую робити досить багато відео, які будуть присвячені творчості Брендона Сандерсона, тому що, мені здається, у нас на українському буктюбі не вистачає відео про цього письменника, тому я буду якось старатися, принаймні, намагатися всі ці пробіли трошки заповнювати. І тому, якщо вам подобаються такі відео, також напишіть якийсь коментар для підтримки цього відео, бо так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і так ще більше людей ось побачить це відео, можливо, загориться читати ці книжки, цю трилогію та хоча б першу частину. Я буду дуже і дуже вам за це вдячна. За будь-який лайк, коментар. Величезне спасибі. Побачимося у наступному відео. Па-па!